Сьогодні свято в нас велике, героїв ми вітаємо.
Козаків і берегинь у серці прославляємо.
Козацька слава в серці не згасає, захисники і захисниці України стрій тримають.
Мужні та сміливі, разом до мети, щоб завжди в країні мир та щастя були.
Ми маленькі козачата, у нас серце золоте. Щастя миє України гарно завжди принесе.
Про козаків Яна Яковенко. В сиву, сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину. Ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду, і не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі. Шаблі весело дзвонять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки — запорізькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.
Всі сміливі, дружні та завзяті, козацька сила в кожній хаті.
І тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас.
Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну.
Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.